Держпром – це не лише будівля, це культурний феномен, який поєднує, який втілює взагалі ідеї авангарду і є, мабуть, одним з найяскравіших втілень ідеї авангарду початку ХХ століття, зокрема в Східній Європі. І він дійсно є найбільш виразним, на мою, на мій погляд, як <laughs> харківця, об'єктом конструктивізму, мабуть, в світовому масштабі.
Щодо того влучання останнього, яке було восени минулого року, наскільки воно було серйозним, наскільки воно пошкодило Держпром?
Мгм. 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 Влучання, яке було двадцять восьмого жовтня, воно було прямим, було ураження структурних елементів будівлі, ми бач-, бачили, да, руйнацію навіть фрагментів стіни, перекриття. Зокрема, це влучання призвело до структурних пошкоджень. Тріщини виникли майже в всьому блоці. Це пів-, північний блок, який складається з трьох під'їздів, і от в цих трьох під'їздах спостерігається виникнення деформаційних тріщин. Окрім того, серйозних пошкоджень зазнали внутрішні інтер'єри. Там відбулася руйнація перегородок, покриттів стель, автентичних конструкцій покриттів стель. Вона мала складну таку структуру, це оболонка така тонка. І з першого по сьомий поверхи от в цій, в цьому під'їзді, в сьомому, ми спостерігали їх руйнацію. Ну і, в принципі, всі елементи автентичні також зазнали того чи іншого рівня пошкоджень. Що було зроблено? Одразу після влучання, вперше взагалі в історії України, був застосований протокол оперативного реагування, який, в принципі, є от в цій робочій групі, до складу якої я входжу. І ми вже через тридцять-сорок хвилин ми були на місці і входили в координацію по усуненню наслідків. Тобто ми домовилися з комунальними службами, які тут були і працювали на місці, щоб вони не зачіпали автентичні елементи і щоб їх не вивозили, щоб їх не втратити. А вже наступного ранку в співпраці з балансоутримувачем, в співпраці з цими службами ми змогли зібрати ці елементи і перемес-, перевести на майданчик для зберігання. Тобто вони фактично збережені, і зараз вони там знаходяться. Після того, ну, цей процес, до якого вже я не входив, проводилися інструментальні дослідження Держпрому, проводилися розробка проектно, початок, скажімо так, проект, розробки проектно-кошторисної документації і наукової для реставрації. І, окрім того, ми ще встигли зробити документування згідно міжнародних е, міжнародних підходів до документування пошкоджень об'єктів культурної спадщини. Зокрема, е, склали форму ІКРОМ, яка була передана в ЮНЕСКО, і е, ми мали вже е, серію контактів з ЮНЕСКО стосовно е, по- розробки плану подальших дій.
Коли буде відновлення того, що було, було зруйновано, і як воно буде, як буде робитися так, щоб воно не руйнувалося, поки ми його не відновимо повністю?
Е, За період, е, за короткий період е, листо- в листопаді був, було створено тимчасове укриття над е, пошкодженим під'їздом, що, в принципі, е, усунуло ці першочергові е, негативні чинники, зокрема опади, да, не потрапляють всередину, і е, за- закритий зовнішній контур. Тобто будівля було запущено опалення, і це, ду- я думаю, дуже важливий такий фактор. А, Далі буде проводитися повноцінна розробка проектно- проектної реставраційної документації, яка потрібна для проведення робіт, ну і, власне, самі роботи. А, Але а, вони знову ж таки складаються з декількох етапів. Є е, частина робіт, яка стосується відновлення конструкцій будівлі, а ще більша робота – це е, відновлення і реставрація всіх інтер'єрів е, будівлі, які зазнали того чи іншого впливу. Наразі те, що стосується конструкції, звісно, краще відновлювати, коли є можливість. Можливість на сьогодні є. Тобто є е, єдине, що джерела фінансування треба шукати. А те, що стосується е, самих робіт, вони можуть проводитися і зараз. Реставрація автентичних елементів інтер'єру може відбуватися в будь-який час. Головне їх е, на сьогоднішній день законсервувати е, та перемістити на зберігання. Ну, зокрема, це йдеться про е, сходи, е, які знаходяться в безпосередній близькості до місця влучання. Це сходи сьомого під'їзду, які виходять на проспект е, Незалежності. Е, Огорожа цих сходів, е, а також окремі е, там предмети ін- е, інтер'єрів та меблі, з- деякі зберіглися, навіть місцями ми бачили, двері є автентичні.